Пласт – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. Серед основних завдань – виховання патріотичних і свідомих громадян, здатних бути рушійною силою суспільства. Київський осередок пластунів розпочав новий рік діяльності. Як це було, дивіться далі в репортажі.
Росія хотіла забрати і це свято, однак пластуни знайшли вихід. Розпочали рік там, де безпечно, у метро, вперше в історії. Початок нового року – традиційна акція для пластунів. Це можливість нагородити, вшанувати тих, хто досяг нових ступенів у своїй кар'єрі та активно себе проявив.
Наша мета – виховання добрих громадян, майбутніх провідників українського суспільства, які, звичайно ж, за певних обставин готові взяти, якщо це необхідно, до рук зброю і стати на захист вітчизни. Тому що перший закон пластуна – це бути вірним Богові і батьківщині. І ми складемо присягу на вірність Богові і батьківщині.
Денису вісімнадцять років. До пластунів хлопець приєднався після Революції Гідності. Коли почалась повномасштабна війна, вирішив долучитись до лав Збройних сил. Спочатку з побратимами звільняв Київщину від окупантів. Пізніше виконував завдання на Харківщині. У своєму батальйоні Денис наймолодший. На акції він отримав звання гетьманського пластуна «Скоба».
Гетьманський пластун, пластун Скоб – це найвище, почесніша, почесніше звання в організації «Пласт». «Пласт», яка як організація одна із найстаріших та молодіжних, налічує більше ста десяти років. Відповідно, за цей час таким ступенем нагороджували приблизно сто п'ятдесят осіб за все пластування, враховуючи відомих таких і воєначальників УПА, і генералів також. Це є такий шеврон, який налічує з собою е, пластову лілейку, один з головних таких, скажімо, символів пласту. Е, і також дві булави в знак того, що, власне, є гетьманським скобом.
Гафія теж отримала звання гетьманського пластуна «Скоба».
Для мене, перш за все, це дуже велика відповідальність, тому що е, цей ступінь отримують досить мала кількість осіб. От останній раз в Києві це звання отримували близько десяти років тому. От, е, і е, для мене це відповідальність, це е, розуміння того, що ти даєш приклад іншим. Е, це звання, воно несе за собою певні цінності, якусь планку, стандарти, е, і я маю дотримуватись їх.
Обов'язково на заході вшановують полеглих героїв на війні, виконують гімн України та гімн пластунів. По завершенню традиційне спільне фото. На цей раз у київському метро під вказівником перехід на станцію Хрещатик. Арам Атанесян, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».